Вперше, уявіть собі, за 833 дні офіційний Кремль публічно назвав Сполучені Штати Америки ворожою країною. Хто це такий офіційний Кремль? Це Пєсков, уси Пєскова. І в реальності, ну, я витратила певну кількість часу, помоніторила, і дійсно виявляється, що до цього ані Пєсков, ані сам Путін не називали ворогами ані США, ані інші країни, які Кремль вважає недружніми. Тут треба пояснити, що я маю на увазі. Свою заяву уси Пєскова зробили, коментуючи ні неможливість України захищатися, ні не передачу нам літаків F-16, а через відмову американської прикордонної служби випустити з країни на Петербурзький міжнародний, як би це зараз дивно не звучало, Петербурзький міжнародний, але тим не менше економічний форум колишнього інспектора ООН зі спостереження за ліквідацією іракської зброї масового знищення, він же Скотт Ріттер, який, я нагадаю, регулярно виступає в ролі закордонного експерта в російських пропагандистських ЗМІ. Ну і відповідно, цього разу його чомусь не випустили, і ось це дуже сильно Пєскова взбудоражило. Тож, за словами Пєскова, Ріттера могли не випустити через обмеження, які поширюються на колишніх співробітників спецслужб, особливо якщо йдеться про, і ось тут прозвучала ця фраза, ворожі країни.
Ми зараз для них є ворожою країною, так само, як і вони для нас.
Ви скажете, так а що ж було тоді раніше? А раніше Кремль називав Сполучені Штати Америки і інші країни, які, відповідно, стали нашими союзниками, союзниками України і ввели проти Росії санкції, недружніми державами або противниками Кремля, або противниками політики Путіна, або противниками політики Росії. От, наприклад, в січні минулого року, ні, цього року, в січні цього року Путін говорив, що Захід – противник Росії, який намагається за допомогою України вирішити свої питання. Також Путін заявляв у своїх виступах про ворожу політику Заходу, а також про ворожі дії деяких країн, але ніколи не називав західні країни ворожими країнами. І це важливо, бо дипломатія, як ви розумієте, така дипломатія. Аналогічних формулювань дотримувався і Пєсков. Відповідно, він теж намагався з Путіним бути на одній ноті. І якщо помоніторити Пєскова, то можна побачити, що ще у травні він говорив про недружні, а точніше там ворожі прояви з боку США, але знову ж таки не називав Сполучені Штати ворожою країною. А називати США ворогом Росії, до речі, раніше дозволяв собі тільки Як же правильно його посада звучить? Заступник голови Ради національної безпеки, здається, так воно звучить, той Дімка Пєсков. Але що з нього візьмеш, тут можна було би сказати, окрім аналізів, і аналізи зараз з нього теж, здається, не візьмеш. Бо тоді, після його ось цих висловів, і Пєсков, коментуючи вислови Медведєва, називав їх ніяк інакше, як вираженням особистої думки. Здається, якось так він сказав про це, уточнюючи, що, відповідно, зовнішньополітична позиція Росії, вона формулюється і викладається, і якби проговорюється президентом. А Медведєв, який з нього президент? Такий аналоговнєтний президент або ж Путіна замінитель, ви пам'ятаєте. А саме тому на слова Дмитрія Медведєва, каже Пєсков, уваги не звертайте. Він собі там щось меле, але то тільки водка на Росії знає, що каже Дмитрій Медведєв. Йдемо далі. В грудні 23-го року на врученні вірчих грамот новим послам іноземних держав в Кремлі Путін теж казав, що Росія не має упереджених і тим більше ворожих намірів до будь-кого. Ну, просто в неї хобі таке, як ви розумієте, та будувати собі плани, наприклад, вдарити по Польщі, або вдарити по Литві, або вдарити по Латвії, або по Нідерландам, наприклад. Хобі.
Для себя обнаружил, что практически где-то 50-60% обеспечения углеводородами всей Европы находится в Голландии. Представляете, что тут Голландия? Вот это побережье, это у военных называется крайне жирная цель. Здесь каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для того, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно. Обязательно. Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать. Ну, чего от этого бояться надо?
Ну от, розумієте, в грудні, виходить, 23-го не було ворожих намірів до будь-кого, а тепер виходить, що є. А що ж сталося з грудня місяця по тепер? Та, власне, багато чого. Але я думаю, що не останню роль в тому всьому все ж таки відіграє ось дозвіл Сполучених Штатів, відповідно, бити по території Росії. А точніше, той дозвіл, з якого я розпочала ефір, тобто збивати цілі над територією Росії.
Ну і, відповідно, робити це американською зброєю. Ну і про те, що українські збройні сили не обмежені в тому, щоб вражати американською зброєю російські бойові літаки, які перебувають над територією Росії, ще раз, і ще раз, і ще раз нагадав радник Білого дому Джон Кірбі. І з його слів, відповідно, ніколи не було обмежень на те, щоб українці збивали ворожі літаки, навіть якщо ці літаки не обов'язково знаходяться в українському повітряному просторі. Також, за його словами, ЗСУ можуть збивати російські літаки, які становлять неминучу загрозу, навіть якщо вони перебувають в російському просторі, але наближаються до наших кордонів, відповідно, або ж знаходяться в тих межах, до яких ми можемо дістати. Ну і крім того, знову ж таки, за його словами, українські оборонці це роблять і робили ще від початку повномасштабного вторгнення. Хоча, знову ж таки, тут риторика вже не США, а Росії, знову ж таки, теж доволі дивна. Бо ви всі пам'ятаєте, як Путін погрожував західним країнам, що у разі, якщо вони дозволять Києву атакувати російську територію, то вони теж будуть бити по країнам НАТО. Пам'ятаєте? Але після початку використання Україною західної зброї для ударів по прикордонних російських регіонах, федеральні канали чомусь і чиновники тепер виставляють це як, ну, таку незначну подію. Ну, кажуть, ну, слухайте, ну не такі вони вже й масовані будуть ці удари, та, бо ці ракети такі дорогі, тому нічого нібито такого і не сталося, в принципі. Ну, б'ють собі, будуть бити, то й нехай, ну, то й таке кажуть. Ну, то й таке, то й таке. Не сталося, значить не сталося. Чого ми на тому концентруємо увагу?